Друзі, всім бажаю мирного дня. Вирішив започаткувати у себе на е, каналі таку, такий розділ, як е, відео там на відеовідповідь на запитання своїх глядачів. В минулому відео мене людина запитувала про те, як е, вибрати місце вдале для того, щоб зловити роя, де поставити е, роєловку, роївню. Тож вирішив я зняти це відео і надалі буду знімати е, теж відео, якщо будуть люди задавати певні запитання. Але дане відео я вирішив розширити, і в цьому відео хочу показати не тільки те, як вибрати місце, а, але й показати також і те, як спорядити правильну ловушку. У себе е, під час, ну, е, коли займаюся лов, ловлею роїв, це вже в мене займає, займає так більше як хобі, бо набагато, мені здається, вже простіше зробити відводка і бути спокійним. Але якщо в людини немає такої можливості, знаєте, фінансової купити бджоли, то зловити роя буде дешевше, і деколи ловлені рої попадаються дуже і дуже непогані. У себе на... я використовую два вида таких роєловок. Ловушки, я не хочу таке слово вживати, роєловок. Одна восьмирамочна і одна там п'ятирамочна. П'ятирамочну ще потім використовую, наприклад, навіть для транспортування там бджолиних пакетів. Це ці ловушки вже, вони, бачите, такі трішки страшні, відловили вже декілька сезонів, але і далі будуть працювати, і працюють. Цим взагалі вже десь по років, я не знаю, шість, певно. Дивіться, це перша восьмирамочна ловушка, хочу показати, з чого вона складається. Так, це кришка. Далі у мене йде отакий холстик прополісний. Прополісний холстик. І далі тут вже йдуть старі, е, старі рамки. Да? Дивіться, по центрі я ставлю дві рамки, е, дві-три рамки суші і, ну, дві рамки суші, не буду брехати. Дві рамки суші ставлю. Ну, якщо є лишнє, то можна і три поставити. І далі ставлю вощину, або якщо немає вже вощини, е, то ставлю вже просто пусті рамки, бо деколи можеш забути, невчасно забрати, і там такого понабудовують, і втрачений свій час, і потенційна сила того самого роя втрачається. Раніше, коли ну, не, раніше використовував, ставив полоски вощини, зараз я ставлю цілу, цілий листок вощини, ставлю там одного-два листка. Якби виходить трішки дорожче, але набагато якісніше відбудовують і для них краще. Ось така вона, ця ловушка на вісім рамок. Один круглий знизу льоток і все. Це коротенько так по ній пройшлися. Зараз закрию, та я і так її просто закрив і все. І оцей другий ще вид, я їх років чотири назад почав використовувати. Використовую, вони, як бачите, восьмирамочна ширша, а ця вже п'ятирамочна, вона вужча, і вже як деякі в певних місцях, де, наприклад, не можна поставити цю, то ставлю ось цю. Так само і ця кришка. Раз. Прополісний холстик.
І оце сюди я ставлю дві, оце по центру ставлю дві рамки старої вощ-, суші, а потім уже решту добиваю вощиною або там пустими рамками. О. Суша ж така чорна стара суш. Вон ця то ще не дуже така й чорна. Ця якби така ще нормальна, більш-менш. О, але я ставлю, ну, всяку таку не потрібну. І обов'язково, ну, щоб рамки були старі, та бачите, є на них залишки прополісу. Ось така, наприклад, чорна стара десь побита. Маломедні рамки, якщо є, теж ставлю. Ну, як які, які попадуть. О, <laughs> оце таку стару ставлю суш. Ставлю суш і все, холстик, кришка поставили. Тут, правда, два льотки. Це трошки миші розгризли, чи рій розгриз, який поселився більший. І все, вибираєш місце і ставиш. Далі, що ще хочу сказати. Також, якщо є можливість, можете зробити вентиляцію, але коли ставите ловушку, вентиляцію обов'язково закривайте, і коли вже забираєте роя, тоді вентиляцію відкриваєте для більш такого спокійнішого, ну, щоб, якщо десь далеко вести, щоб не запарились бджоли. Тут ж нічого тут складного немає, якби ця зроблена старої там О С Б, старого, ця взагалі з е, ось тоненької цієї Д В П, чи як там, не, не Д В П, Д С П, Д В П, ну, зараз покажу по товщині, ось, яка вона, бачите, тонесенька, це просто об-, обв'язка така дерев'яна. І, до речі, в таких ловушках бджоли бачили, як ви зимували, зимували доволі непогано. О. Цього року, ну, я вчора там з людиною спілкувався з свого села, там, з дядьком таким старшим, е, то, ну, бо запитував мене, як там бджоли порозмовляли, трошки поспілкувались, то каже, в нього з дванадцяти сімей п'ять сімей, залишилось п'ять сімей тільки. Ну, кажу, каже, що пропали щось бджоли, не знаю чого, грішить там на мишей. Я, я завжди кажу, миші, кліщ і зміни клімату. Тож, друзі, далі ви не забудьте підписатися, я обов'язково е, зараз вже поїду тоді, до, ну, покажу вам на прикладі декількох дерев, як вибрати правильне місце. По спорядженню ловушки я показав, нічого тут не утаїв, я так як роблю, так, так і ставлю. Можете робити, що, які матеріали у вас є, фанера, Д В П, Д С П, там, дерево. Головне, щоб було не тяжко їх тягати. О, і спереду я завжди чіпляю ось такий теж старий холстик, якби він їх приваблює. Так, що ще хочу наголосити. Обов'язково, коли робите, ну, ловушки, подбайте заздалегідь, щоб не було там ніде ніяких лишніх дирочок, щілинок, щоб потім під час транспортування, щоб ті бджоли не вилізли і вам не дали джаз. У мене раз таке було, що я десь не додивився, десь вони прорізали дирку і в машині вилізли. Ну, це була дуже неприємна ситуація. Мусив зупинятися і виймати роєловку з машини. О, зараз поїду в ліс, покажу вам дерева, як я підбираю, покажу ті дерева, які, ну, з якими я працюю. А ви підпишіться на канал, поставте комент... залиште коментар, чи ви ловите ви рої, не ловите. І цікавить, як у вас погода. І І хто вже, можливо, розпочав збір пилку, то теж дайте інформацію. Ну що ж, з тим, як споряджати роєловки, ми вже розібралися і які види я їх використовую. Зараз вже покажу на декількох прикладах, як я вибираю дерева. Ось, наприклад, оцей дуб. В ньому в минулому році у мене стояла ловушка. І ну, тут я спіймаю, спіймав я тут декілька роїв. Ну, дивіться, це для мого підписника, який запитував, як я вибираю дерева. Він, як би так бачимо, стоїть на краю лісу, лісопосадки, йде дорога. Тут ми бачимо ось такий якби луг. І немає таких дерев, які сильно виділяються. Один він, якби перший тут, ну тут є ще дві, але він такий, ну якби сам, сам по собі виділяється. О, і, е, ну, я думаю, що бджоли обов'язково його вибирають і вже це <laughs> і, і виберуть. Ось там бачите, е, де розгалуження таке, прибита там паличка причеплена, і то там в мене стояла моя роєловка. В минулому сезоні я тут піймав декілька роїв. Висота тут доволі не, ну, невелика, як метрів три, три з половиною. Але чому так високо я тут заліз? Бо дуб от знаходиться біля дороги і краще хай буде на висоті. Хоча якщо захочуть зняти, то знімуть і так. Це перше. Е, перше це дерево таке, яке буде в цьому прикладі. Далі буде ще покажу ялину. І потім ще покажу один дуб, який теж вже знаходиться в самому лісі. Ще раз бачимо, якби так іде, знаєте, дорога, і він так собі стоїть так, отакий окремо. І це от перший такий орієнтир, на який я орієнтуюсь, це таке окремо стояче дерево, це як завжди скрізь все описується. І його розмір, ну і зручність там, якби він так сам до себе закликає бджіл. Зараз піду ще покажу, далі пройдуся чуть-чуть, де є ялина, на якій я теж постійно ловлю рої і доволі, доволі багато роїв. Так, це другий приклад. Ось така ялина, висота теж метра три з половиною, чотири. Ось бачимо місце, де стоїть, де я ставлю завжди роївню. Це на цьому місці я піймав першого свого дикого роя. У своєму житті це років було п'ять-сім тому. І це місце доволі уловисте. Тут льоток повернутий на південь. І доволі тут багато роїв, можна за сезон піймати п'ять, шість, сім. Дивлячись як коли. Вона теж так, ця ялина, зараз я відійду, стоїть якби так окремо. І, але вона розташована, якби так, це місце розташовано між трьома селами, такий невеличкий, невеличка посадочка. І тут оця одна така ялина, там є ще менші. І бджоли завжди її вибирають. Там я таке, бачите, місце вибрав.
І вони її завжди, е, ну, завжди обирають. Дуже мені подобається ця ялина, дуже, е, ну, доволі часто тут попадають рої. Зараз відійду так подалі, щоб її показати. Тут, бачите, якби вона так стоїть теж е, по центрі, така сама, сама більша, сама велика. І ось бджоли її завжди вибирають. По боках тут такі дубочки невеликі. Ось, наприклад, навіть оцей дуб я, якщо на ньому зможу поставити ловушку цього року і теж е, піймати. То, бачите, ця вона так якби окремо, тут і розмір, і місце <laughs> має, відіграють е, теж е, значення. І, до речі, ще відіграє велике значення, це наявність е, бджіл в окрузі. Якщо немає бджіл, то набагато тяжче зловити. Цього року я буду проводити експерименти, ставити роївні в самому лісі. В лісі на деревах. От мені цікаво, чи вдасться піймати, а не по таких от посадочках. Ще раз, ялина. Ще хочу сказати, що не відіграє роль, яке дерево. На будь-якому дереві я вже ловив, яке в нас росте. Починаючи від волоського горіха, закінчуючи тополями, там, осокорами і так далі. Але вже з часом вибираєш свої дерева і на них ставиш. І зараз ще, друзі, покажу вам третій випадок. Дуб, який знаходиться біля моєї пасіки недалеко в лісі, самому лісі. В минулому році я його випадково на нього натрапив. І доволі теж уловисте місце. Ось бачимо. Ще раз повторюсь, ялина ця знаходиться на такому, е, як би так сказати, роздоріжжі між трьома селами. Тут їх якби так дві до кучі, але основна одна, вона велика і такі, як бачите, вона велетенська така, основний такий орієнтир. Але саме головне це, ну, я ще ж хочу сказати, це якщо ви поставили рої, роєловку, бо не хочу використовувати слово ловушка, роєловку, і е, тиждень, другий, третій, четвертий вона сидить без діла, то краще її переставити, бо я завжди знаю, що взагалі заходять десь на першому тижні. Хоча рідко буває, таке от мене місце є одного разу було, що одного року зловив чотири роя, а е, на наступний рік жодного. А є місця, де стоїть одна е, роєловка біля другої десять метрів і <laughs> попадаються що в одну, що в другу. Добре, зараз буду йти ще в ліс і там ще покажу ще одне дерево. Ну і дивіться, ще третій випадок. Це е, місце теж я, ну, знайшов тільки в минулому році. Це, дивіться, такий дуб. Він так якби росте на окраїні теж лісу. Але тут поряд, ну, вже такі дубяри теж здоровані. Але він якби так окремо стоїть і до нього є такий, бачите, більш кращий доступ. Висота тут теж метрів чотири-п'ять, просто нижче Немає можливості якби до нього долізти і поставити. Ось там на цьому розгалуженні і ставили ми роєловку. Теж уловисте місце. Попадалися одні з двох найбільших роїв я на цьому місці зловив в минулому році. Він якби так е, знаходиться, як я повторюсь, бачите, є від нього далі таке вільне, вільне місце, вільний доступ. І бджолам добре прилітати. Прилітати сюди і поселятися. Він доволі недалеко від моєї пасіки знаходиться. Тут такі хащі. Зараз трішки пройдусь по лісі, покажу. Бачите, ліс уже прокинувся майже повністю. Все вже починає квітувати. Отак я відійду далі, щоб ви бачили. Ось як цей дуб е, стоїть. Але це не означає, що там дерева можуть бути і невеличкі дерева. Головне, я кажу, це місце, місце розташування. Ну і те, щоб дерево виділялося. Єдине, що тут не грає якби такої ролі, це висота. Це, друзі, я вам кажу, висота не грає ролі. Може бути метр, може півтора, може п'ять, може три. Я ставлю, скажу так, там, де вище ставлю, вище ставлю там, де є така можливість, що можуть стирнути їх, люди можуть забрати, то я там стараюся ставити вище. А на ним, а де немає такої можливості, то вже вибираю місце також там, де якась, де, де його краще і легше поставити. Якщо комусь була цікава дана інформація, запитуйте, будемо і далі знімати отакий підрозділ новий по запитаннях пасічників. Наступне відео планую зняти, окремо показати тих три сім'ї, які перезимували в ловушках, які я в роєловках, які я весною пересадив, та е, які нічим не оброблялися, нічим не загодовувалися і спокійно собі перезимували. Розпо-, подивимося, які, які, в якому вони стані на даний момент. Зразу біля дуба тут ось такі є липи. Ні, це граби, да. Ну, липи, граби, в'язи, таке все на кучу. А далі там пішли гектари молодого такого клена, клена, чорноклена, верби, ліщини. І це все дає такий перший весняний підтримуючий взяток. Всім успіхів, миру, добра. Підписуйтеся на наш канал. Залишайте свої коментарі, задавайте свої питання, кого щось цікавить. Будемо обов'язково знімати наступні відео.